Астрологічний прогноз 20 січня плюс-мінус декілька днів може бути специфічний страх. Може бути лячно з приводу деяких ситуацій у війні і життєвих. З чим це пов'язано, що з цим робити? 20 січня буде з'єднання Сонця з Плутоном. Функція планети Плутона полягає в тому, щоб очистити. Щось очистити, щось непотрібне. Це як асенізатор Плутон. Він видаляє, а також в міфології він бог підземного царства. Тобто він пов'язаний з тим, щоб глибоко зануритись в щось і щось там змінити, з інспекцією пов'язаний. Тому цю енергію можна порівняти з інспекціями. В цей час багато людей стикнеться з якоюсь інспекцією в своєму житті. Люди, які не хочуть відмовлятись від чогось свого, вони в цей період відчувають страх. Це не означає, що Плутон в людей хоче все забрати. Просто функція Плутона забрати щось непотрібне, а оскільки людина не хоче віддавати нічого, то Плутон, він може забрати з корнями, скажімо так. Тобто тому в цей період, якщо ви відчуваєте, що щось втрачаєте, то краще це віддати, щоб не втратити ще більше щось. В цей період зустрічаються особливо лячні якісь історії з приводу там голодомора, що буде голод на планеті Земля. От мені скинули посилання в своїх відеороликах, я пишу, що доводжу, що такого не буде. Якісь іще там, всякі, хто, який тільки може ужас придумувати, вони вигадують люди в цей період. Звертайте на це увагу, коли цей період пройде, то ця тематика, вона знизиться. <clears throat> А щоб пройти нормально цей період, раджу відмовлятися від чогось, що вам уже не потрібно. В цьому функція цього Плутона полягає. Також в цьому відео хотів би нагадати, що закінчується період знаходження Плутона в Козірогі, і це означає, що поступово закінчується ідея довгої і виснажливої осади фортеці. Тобто знак зодіака Козірог, він пов'язаний з ідеєю, як осадити фортецю, як от Україну Російська Федерація осадила, і її з усіх боків якби от тисне, тисне, тисне. Це така ідея Козірога. Плутон виходить з Козірога, ідея закінчується. По інерції воно в 24-му році трохи ще буде, але логіка, розвиток подій йде в той бік, щоб закінчилась історія з тим, щоб осаждати фортецю, в даному випадку як Україна. Також я хотів знайти в інтернеті карту, от, просто це більше на російських ресурсах, не хочу таке постити. Україна зараз малюється як обрубана, як обрубок повної України, на російських окупаційних картах. Оце теж така ідея обмежень, ідея Козірога. І теж, коли планети з Козірога виходять, то в політичному і військовому смислі ця ідея, вона закінчується. І не миттєво, а поступово впродовж 24-го року, потім там ще рік на такий проміжний період, але ідея в тому, щоб Україна була отак от контрольована територія була зменшена, вона теж закінчується. І перші сигнали, вони почнуться Слабкі сигнали зараз наприкінці зими, більш сильні сигнали там навесні 2024-го, що в той бік буде рухатися ситуація. Також Козірог – це такий знак зодіака, який на осі зі знаком зодіака Рак означає старші і молодші люди. Оце така нова інформація, я її ще не говорив у своїх прогнозах. Конфлікт поколінь. Плутон в Козірогі, він підкреслює конфлікт поколінь, старі люди проти молодих людей. Зеленський, аніже опитний, Зеленський Путін, там Зеленський Порошенко, тобто от люди різного віку, вони при Плутоні в Козірогі конфліктують між собою. При виході Плутона з Козірога цей конфлікт знизиться. І також зверніть увагу на самоствердження. Сонце означає своя воля, самоствердження, і наближення Плутона до Сонця означає, що треба трансформувати свою волю і змінювати її, не залишати її такою, як є. Егоїзм, робити по-своєму на з'єднанні Сонця з Плутоном може привести до поганих наслідків. Дякую за увагу, на нових зустрічей.